Білена, як світанок, українська хата здавна була не просто оселею, це жива душа, у якій дихає пам'ять поколінь. Вона стояла серед саду, схованого в пахощах яблунь і вишень, немов охоронниця спокою та любові. Її білі стіни несли символ світла й чистоти. Недаремно наші предки білили хату кілька разів на рік, вапно вважали оберегом і знаком очищення. Дах, укритий соломою, був продовженням неба. Його сплітали з пшеничних снопів, і кожен перевесел мав свою силу. Солом'яна стріха дихала разом із хатою, тримала тепло взимку і прохолоду влітку, захищаючи від дощу та недобрих думок. Біля вікон, очей дому, розцвітали мальви, чорнобривці, ружі. Мальви символізували кохання, чорнобривці – тепло землі, ружі – ніжність і пам'ять. Казали, якщо мальва не зацвіла біля хати, родині загрожують негаразди. У серці дому – піч, вона об'єднувала сім'ю, давала тепло й годувала. На ній спали діти, слухаючи казки, а поруч мати пекла хліб, священний символ життя. До печі ставилися як до живої істоти, її годували першим вогнем і дякували за тепло. Біля неї народжувалися, лікувалися й молилися. У кожній оселі був червоний кут, місце ікон, прикрашених рушниками. Це був духовний центр дому. На рушниках мова символів: хрест – віра, дерево життя – родючість, птахи – душі предків. Саме звідси благословляли молодят або виряджали воїна. Хату зводили з природних матеріалів – глини, дерева, соломи. Глину місили ногами, співаючи пісень, щоб дім мав добрий настрій. Вірили, що хата чутиме людину, якщо її будували з любов'ю. Такі оселі стояли століттями, живі, теплі, дихаючі. Навколо хати – двір, продовження життя родини. Тин означав межу й затишок, криниця – святість і силу, а стежка до воріт, вимощена босими ногами поколінь, вела у світ, але завжди повертала додому. Українська хата не просто споруда минулого. Вона – пам'ять народу, у якій сплелися пісня, молитва і аромат свіжого хліба. У ній людина відчувала небо над собою і землю під ногами, а між ними – тепло, що називається домом. Саме тому українська хата й досі залишається символом душевної гармонії та справжнього щастя.